Час новин на Dnipro TV. Про головне на цю мить розкажу я, Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Перші в Україні. У Дніпрі вже другий будинок О С Б Б тепломодернізують за програмою «Енергодім». Шанс на життя. У Нікополі зооволонтери збирають та лікують безхатніх собак, яких покинули переселенці. Небесна дуель. Зенітники залізної бригади Зе Се У вперше збили на величезній висоті російський безпілотник «Орлан». Росіяни не припиняють бити по Нікопольщині. Сьогодні обстріл міста вівся із застосуванням важкої артилерії, Ер Ес Зе Ве «Град» та дронами «Камікадзе». Відбувалися скиди з Бе Пе Ел А. Через дії ворога в Нікополі загинула шістнадцятирічна дівчинка. Працівники Де Ес Ен Ес дістали її з-під завалів будинку, де вона жила. Ще троє людей постраждали. У потерпілих осколкові поранення. Було понівечено дванадцять приватних будинків і вісім господарських споруд. Пошкоджені два гаражі та авто, лінії електропередач. Дісталося також Марганецькій, Покровській та Мирівській громадам. Деякі атаковані території ще обстежують. В одному з населених пунктів зачепило інфраструктуру. Часто виїжджаючи з міст, які щоденно обстрілюють, люди змушені залишати своїх домашніх тварин. На їхню допомогу приходять зооволонтери. Вони збирають безхатніх собак, лікують, стерилізують та здебільшого відпускають їх на вулицю. Притулок «Шанс на життя» розташований у Нікополі, розрахований на сто п'ятдесят чотирилапих, а їх вже вдвічі більше. Ворожі снаряди не раз долітали сюди, але минулося без жертв. Як вдається виживати волонтерам, які щодня на лінії вогню? Дивіться спеціальний репортаж наших журналістів з багатостраждального Нікополя.
Це уламки, які ми періодично збираємо по території притулку. Це уламки від снарядів, які летять по місту і летять до нас періодично теж, на жаль. Якимось дивом наші вольєри всі вціліли, так по кришам трохи є дірки, але більш-менш собаки всі вціліли.
Чотирилапі щойно чують вихід артилерії, одразу ховаються, розповідає Олена. У Нікопольському притулку для безхатніх собак нині перебувають близько трьох сотень песиків. Тут щодня поповнення.
Початку війни у нас виїхало в місті біля п'ятдесяти тисяч населення, тобто ну, більше, ніж третя частина населення виїхала і покинули своїх тварин відсотків дев'яносто п'ять з цих людей.
У притулку безкоштовно лікують і домашніх тваринок, які постраждали від ворожих обстрілів. Цацу з палаючого будинку винесли рятувальники.
Отут осколкове розпороте, в колінці була, був уламок, його лікарі витягнули. Ну, зараз все добре, так сухеньке все заживає. Ну, ще, звісно, нам ще тиждень десь лікуватись, потім знімемо шви Господа, госп... хазяйка приходила вже, провідувала її, шукає нове житло якесь, забере собачечку.
У цього собаки важка інфекція. Йому поставили крапельницю і сподіваються, що одужає.
Красотуша, барядуша. Тільки запали. Нічого, будемо капатись, да, дочечка? Важко тримати голову дитині.
У сусідньому кабінеті стерилізація. Ці роботи фінансуються швейцарською благодійною організацією. Притулок існує за рахунок донатів людей та підтримки міжнародних фондів. Чотирилапих забирають з вулиць на лікування, а потім повертають на місце відлову, прилаштовують до родин чи навіть відправляють їх за кордон. Будинок пані Олени напівзруйнований. Він розташований на береговій лінії міста. Жити там вже неможливо. Жінка нині тулиться у дончиній квартирі разом з двадцятьма хворими песиками.
Прямой в кришу, полдома снесло, а Пуйловська. Котов знайти не можу, не знаю де. Весь берег, берегова лінія Нікополя – це суцільне пекло. Там щодня стріляють, там щодня все рушиться, летить, горить. І горіли ми, і прямі попадання були.
Поїхати з Нікополя Олена не планує, бо ніколи не зможе покинути своїх хвостиків. А релокувати притулок до більш спокійного міста нереально.
Це постійна відповідальність. Плюс у мене тут завжди хворі, і я сюди їду їх рятувати, мої працівники забезпечують їх годівлю, їх там чистоту, прибирання, все інше, ну, я роблю сама, тому що на клініки це просто неможливо в такої кількості їх лікувати в клініках.
Якщо хтось хоче підтримати нікопольський притулок «Шанс на життя», шукайте їхні сторінки у соцмережах. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
До Покровська окупантам лишилось вісім кілометрів, стверджують військові аналітики. З цієї відстані місто можна обстрілювати зі звичайної артилерії. У той самий час останній евакуаційний потяг з Покровська виїхав минулого тижня. І тепер люди можуть дістатися до Дніпропетровської області лише автівками. Експерти кажуть, місто тримається, але зупинитися російські загарбники поки не планують.
Росіяни поставили собі мету взяти, вийти на адмінмежі Донецької області, Донецької, Дніпропетровської. Чи є в них там плани амбітні далі на Дніпропетровську область? Принаймні офіційно вони про це не оголошували, але ну, ми повинні бути, ну, очікувати різні варіанти і не розраховувати, що та ладно, вони вийдуть там на кордони і зупиняться, а раптом ні. Тобто тут треба вже робити інвестиції вже давно в оборону, фортифікаційні споруди.
ЗСУ отримають ручні гранати українського виробництва. Міноборони кодифікувало та допустило до експлуатації у військах оборонну осколкову гранату аналог радянської Ф один. Як повідомила прес-служба відомства, боєприпас українського виробництва відповідає характеристикам засобів ближнього бою сучасного зразка та призначена для ураження відкрито розташованої живої сили противника. Нагадаємо, раніше в Україні не було виробництва такого типу гранат.
Зенітники третьої окремої танкової залізної бригади Зе Се У вперше збили на величезній висоті російський безпілотник «Орлан» в небесній дуелі. У взаємодії з побратимами-прикордонниками зенітники третьої окремої танкової залізної бригади Зе Се У визначили курс та висоту цілі. На місці один воїн підготував техніку до роботи, потім за справу взялися ще двоє членів екіпажу мисливців за ворожими дронами. Військові розповіли, що полювання виявилося надскладним. По-перше, висота була понад три кілометри, а по-друге, «Орлан» постійно змінював напрям. Міський голова Дніпра Борис Філатов завершує відрядження до Норвегії, під час якого було підписано угоду про взаєморозуміння між Дніпром та Драмменом, що є одним із найбільших міст тієї країни. Напередодні він також мав зустріч із віце-спікером Стортингу Мортеном Волдом, представником Норвезької партії прогресу, яка вважається найбільш правою з представлених у парламенті. Зустріч Борис Філатов назвав теплою, зауваживши, що попри побоювання, які часто зустрічаються в медіапросторі стосовно приходу до влади в країнах Європи ультраправих сил, найдієвішою навичкою залишається вміння будувати здорову комунікацію. Щоб встигнути за всім цим, нам потрібно розмовляти, спілкуватися та доносити свою позицію до всіх, незалежно від політичних поглядів чи вподобань, підкреслив Борис Філатов. Загалом протягом офіційного відрядження до Драммена мер Дніпра мав низку зустрічей у місцевих закладах освіти, лікарнях і компаніях-проєктувальниках. А під час спілкування з норвезькими рятувальниками Борис Філатов детально розповів їм, як Дніпро подовжує наслідки обстрілів Ер Еф. Перші в Україні. У Дніпрі вже другий будинок О С Б Б тепломодернізують за програмою «Енергодім». Роботи виконують завдяки комплексному фінансуванню. Основну частину коштів надає фонд із енергоефективності – десять відсотків – це кошти О С Б Б та двадцять відсотків – кошти міського бюджету. Де тривають роботи та як відреагували на зміни мешканці, знає Артем Ліфінцев.
У дев'ятиповерхівці на житловому масиві «Парус» роботи розпочалися тиждень тому. Зараз монтують основне поле утеплення на фасаді. Програма «Енергодім» мала стартувати ще у дві тисячі двадцять першому році, проте через російську агресію її призупинили. Серед мешканців будинку Наталія. Жінка, коли дізналася про початок робіт, дуже зраділа. Каже, взимку у квартирі було занадто прохолодно.
Коли поновилася ця програма, нам надали таку можливість, звісно, що почалися такі розмови між співмешканцями стосовно того, чи це на часі. На часі. Тому що на даний момент ми не можемо навіть уявити собі, що буде далі.
Головна перевага програми – більшість витрат покривають донори Є С, держава та місто. Мешканці будинку О С Б Б сплачують всього десять відсотків.
Це утеплення чим гарне буде, воно буде йти як термо.
Тобі ж воно буде зберігати тепло, те, яке залишиться у нас біля, після того, як, ну, не дай Боже, відключиться все. В літній період у нас буде прохолодно, а взиму буде тепло.
Йдеться про утеплення фасаду дому, труб системи теплопостачання, а ще встановлення теплового пункту, який дозволятиме автоматично балансувати теплоносій у системі опалення, тобто пропорційно розподіляти тепло по будинку.
Програма передбачає комплекс заходів. Це утеплення основного поля фасаду, це встановлення теплового пункту, який дозволяє автоматично балансувати по, по циркуляційній системі опалення, і це утеплення труб теплопостачання для того, щоб цю енергію тримати.
Планується, що за два з половиною місяці роботи тут цілком завершать. Артем Ліфінцев, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
Не сплачували майже чотирнадцять років. У Дніпрі продовжують відключати від послуг водопостачання та водовідведення мешканців, які мають заборгованість. Цього разу відключили будинок у приватному секторі центрального району міста. Загалом заборгованість у цьому районі складає майже сто двадцять сім мільйонів гривень. Що робити, якщо маєте заборгованість та як відстрочити платіж, дізнавалася Анастасія Васько.
У приватному секторі в центральному районі Дніпра власники будинку не сплачували за воду ще з дві тисячі десятого року. Сума заборгованості перевищила п'ять тисяч гривень. Комунальне підприємство «Дніпроводоканал» вимушені були обмежити послуги для боржників.
Перекрили крани, відрізали трубу, зробили видимий розрив, щоб абонент не міг під'єднатися, ну, самовільно без нас.
Дізнатися причину несплати заборгованості у власниці особисто, на жаль, не вдалось. Знімальній групі ніхто не відчинив. У Дніпроводоканалі зазначають, у центральному районі Дніпра невтішні тенденції щодо заборгованості.
Заборгованість мешканців, якщо на початок року складала сто вісімнадцять мільйонів гривень, а на перше вересня вже майже сто двадцять сім. Тобто по мільйону в місяць є прирост дебіторської заборгованості мешканців.
У разі відсутності фінансової можливості погасити борг, підприємство йде на зустріч та пропонує заключити договір реструктуризації на зручний термін, тобто оплатити заборгованість частинами.
Для цього вони сплачують тридцять відсотків заборгованості, беруть з собою паспорт, код і складають договір реструктуризації.
У Дніпроводоканалі закликають не ігнорувати необхідність своєчасної сплати рахунків, аби це не призводило до боргів. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
Вбивство в Кривому Розі. Вранці палала квартира на п'ятому поверсі будинку в мікрорайоні Зарічний. Всередині виявили тіло літньої жінки з ознаками насильницької смерті. Цей факт підтвердили в Криворізькому районному управлінні поліції. За словами місцевих, вісімдесятидворічна пенсіонерка проживала разом з онуком. Тривають слідчі дії. Також у Кривому Розі поліція затримала двох містян за збут наркотиків. За місцем мешкання одного з них правоохоронці вилучили медичні шприци з залишками психотропних речовин. Товар затриманий передавав потенційним клієнтам під час особистих зустрічей. В іншої зловмисниці, двадцятишестирічної місцевої мешканки, було виявлено майже сто п'ятдесят згортків метадону. Обом повідомлено про підозру. Володимир Яценко, колишній топ-менеджер Приватбанку часів Коломойського, переписав десятки мільйонів на власну родину після затримання у дві тисячі двадцять першому році. За результатами розслідування журналістів, екс-посадовець банку переписав на цивільну дружину та доньку десятки мільйонів гривень, якими володів через частки у цілій низці компаній. Гроші, нерухомість та автомобілі Яценко переоформив тоді, коли вже перебував у СІЗО. В НАБУ повідомили, що їм таки вдалося арештувати вісім житлових будинків, дві квартири, двадцять земельних ділянок, шість автомобілів та одне судно Володимира Яценка. Але, судячи з усього, у банкіра ще залишилося чимало ділянок та нерухомості на Дніпропетровщині. Нагадаємо, наразі у Дніпрі триває суд, де метою Яценка є заволодіння зерновим терміналом «Боріваж» на Одещині, без здійснення виплат на користь Приватбанку. Одружився з тещею, щоб перетнути кордон. Про це повідомляє Прикордонна служба України. двадцятивосьмирічний українець одружився зі своєю сорокарічною тещею, особою з інвалідністю першої групи. За версією пари, вони їхали до Варшави начебто лікувати зір обраниці. Пізніше чоловік зізнався, що новоспечена дружина – його теща. І шлюб був укладений з метою виїзду за межі України. Напередодні реальна дружина чоловіка виїхала за кордон залізницею. Верховна Рада планує запровадити тотальний відеонагляд за громадянами України і невдовзі повернеться до розгляду законопроєкту номер одинадцять нуль тридцять один про єдину від... систему відеомоніторингу стану публічної безпеки. Він передбачає ідентифікацію громадян системою відеонагляду на підставі певного набору біометричних даних та інформації про особу. Зокрема, можна буде відстежувати і дані про автомобіль. Відповідний законопроєкт народні обранці зареєстрували ще у лютому поточного року.
Законопроєктом передбачаються єдині функціональні та технічні вимоги до побудови та функціонування систем відеомоніторингу стану публічної безпеки центрального, регіонального та місцевого рівнів.
Швеція надасть Україні сімнадцятий пакет військової допомоги на чотириста мільйонів євро. У пакеті допомоги передбачено військове обладнання для наземних бойових дій на суму близько сорока трьох мільйонів євро. Швеція вже надала Україні зенітні ракетні системи, і цей пакет включає додаткові зенітні ракети «Робот-сімдесят» для посилення протиповітряної оборони України. Також у рамках пакета передбачено військово-морську підтримку на суму близько сорока трьох мільйонів євро. Про це повідомляють у Міноборони Королівства. У Парижі відбулося урочисте закриття Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року. Українські спортсмени вибороли вісімдесят дві нагороди. Переможцями на іграх стали і дніпряни. Це медалісти з плавання, боччі та легкої атлетики. Яке місце посіла Україна у змаганнях та хто саме з дніпрян виборов нагороду? Більш детально у наступному сюжеті.
У Парижі пройшли літні Паралімпійські ігри. Україну представляли сто сорок спортсменів у сімнадцятьох видах спорту. Наші представники вибороли вісімдесят дві медалі, двадцять дві золоті, двадцять вісім срібних та тридцять дві бронзові. Додому з медалями повернулися і дніпровські спортсмени – чотири золоті, вісім срібних та шість бронзових. Медалістами з Дніпра з легкої атлетики стали Оксана Ботарчук, Владислав Білий, Наталія Кобзар, Зоя Овсій, Анастасія Москаленко та Юлія Шуляр. Спортсменка Наталія Кобзар взяла срібло.
Спершу дівчинка була так у великому відриві, але от я і ще дві дівчинки, у нас все було дуже так щільно, і ми вийшли напряму, там за сорок метрів ми були на одній лінії.
Під час змагань дніпрянка боролася з нейтральними спортсменами, які родом з Росії та Білорусі.
Вони давали м, таку агресію, що вони можуть виступати поруч з нами, і це так було м, нечесно, скажімо так. І, звичайно, їх не хочеться бачити тут. Я просто не могла їм е, вступитися.
Срібло виборов і Владислав Білий у метанні списа. Спортсмен каже, було важко, але він взяв себе в руки, коли побачив український стяг на трибунах.
Перший раз виступав на такому стадіоні за такої кількості глядачів, і відчувати таку підтримку дуже приємно.
З плавання отримали нагороду Антон Коль – одну бронзу та срібло, Анна Стеценко – одне срібло та дві бронзи, Ірина Пойда – два срібла та одну бронзу. А з бочі Артем Колінко привіз бронзу.
Тішить те, що збірна України, попри негаразди, попри війну, змогла завоювати доволі таки високе сьоме місце медального заліку, випередивши такі країни, мені здається, як Франція, мені здається, як Японія. Звісно, нам важко ще боротися проти таких грандів, як Китай, по-перше, ну, ми могли претендувати десь на другі, треті місця медального заліку.
Окрім медалей, чемпіони отримують грошову стипендію за перше місце – сімсот тисяч гривень, за друге – п'ятсот тисяч гривень, за третє – триста тисяч, за четверте місце – сто п'ятдесят тисяч гривень. Цьогоріч Україна вшосте поспіль увійшла у топ десять серед інших країн-учасниць. Україна посіла сьоме місце в медальному заліку. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Dnipro TV.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. У зв'язку з проведенням планових робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК завтра, десятого вересня, з восьмої до вісімнадцятої години буде припинено подачу електроенергії за такими адресами, що на ваших екранах. А більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Dnipro TV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Не перемикайте, бо далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Новоспечений олімпійський чемпіон з боксу Парижу двадцять чотири Олександр Хижняк відвідав бойові позиції з одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України. Він подякував українським військовим, а також підписав боксерські рукавички, які подарував командиру бригади В'ячеславу Краснопільському. Людмила Кіченок з Дніпра вперше в історії України стала чемпіонкою парного розряду жіночого тенісного турніру Grand Slam United States Open. Для неї це другий трофей на мейджорах. Минулого року з хорватом Мате Павичем вона стала чемпіонкою змішаного парного розряду Вімблдону. Загалом для України перемога Людмили стала третьою на турнірах Grand Slam та другою у парному розряді. У дві тисячі восьмому році сестри Альона та Катерина Бондаренки виграли Australian Open. Звітна звитяга в Сполучених Штатах Америки стала для Кіченок також першою в тандемі з Єленою Остапенко з Латвією. У поточному році вони дійшли до фіналу Australia Open, де поступилися. Нині дівчата у двох сетах шість чотири, шість три здолали інтернаціональний дует Крістіни Младенович, Франція, Джан Шуай, Китай. Завдяки цій перемозі дніпрянка заробила триста сімдесят п'ять тисяч доларів призових і оновила особистий рекорд, стала першою українкою в історії, яка увійде до топ п'ять жіночого парного рейтингу. Раніше найкращим результатом для України було її ж сьоме місце, на яке вона піднялася наприкінці березня минулого року. Бронзовий призер Олімпіади дві тисячі чотири в дві тисячі двадцять чотири в Парижі з метання молоту Михайло Кохан з Дніпра з новим власним рекордом став переможцем континентального туру змагань золотого рівня меморіал Бориса Ханчиковський, який фінішував у столиці Хорватії Загребі. Нинішній результат вісімдесят один метр чотирнадцять сантиметрів на тридцять вісім сантиметрів перевищує його попереднє досягнення. Окрім цього, він вперше у кар'єрі здолав чинного чемпіона Олімпійських ігор і чемпіона світу канадійця Ітана Кацберга. Поєдинок українського боксера надважкої ваги дніпровця Андрія Руденка проти британця Джоні Фішера не відбудеться з причини того, що останній отримав травму та знявся з бою, який був запланований на двадцять восьме вересня у Лондоні на Купер Бокс Арена і мав стати головною подією вечора боксу від Матчрум Боксінг Дедзен. Час іде, а у нас нічого не змінюється. Про майбутнє ми вже не говоримо. Стратегічні цілі є абстрактними. Не більше мова про збірну України з футболу, а ще більше про її головного тренера Сергія Реброва. Після десь замаскованої оцінки його другом, колегою і водночас керівником, президентом Української асоціації футболу Андрієм Шевченком провалу нашої національної команди на Євро дві тисячі двадцять чотири і суперечливу тренерську роботу там Реброва, останній продовжив очолювати збірну. У подібному стилі ми провадили е, виступ і на старті групового етапу Ліги націй, де бездарно один два у номінально домашньому матчі в Чехії вперше за сім зіграних до цього поєдинків поступилися Албанії, що вже не лізе в жодні ворота. Гравці у зустрічі проти Албанії виявилися повними імпотентами, а сам наставник про них був повним непорозумінням. У підсумку все жило саме по собі. Футболісти у жовтих футболках, немов усім своїм виглядом намагалися вистрибнути з них і продемонструвати усій країні, що, мовляв, ми й гадки не маємо, що ми тут робимо і для чого нас зібрали. А Ребров після матчу вказував на дитячі помилки своїх підопічних. Ті, у свою чергу, також від них не відмовлялися, щиро не розуміючи, чому так і чому нічого не вдається. Виходить замкнене порочне коло, змінити або розірвати яке передислокацію одних лише ліжок уже не вдасться. Потрібні кардинальні висновки і заходи, втім не факт, що головний тренер їх робитиме тоді. Хто? Невже не зрозуміло, що Ребров знову провалює черговий європейський турнір, маючи під рукою виконавців гарного рівня, з якими можна вирішувати куди більш серйозні завдання. двадцять представників Дніпропетровщини в складі збірної України на Паралімпійських іграх в Парижі, яка посіла почесне сьоме місце в медальному заліку у світі, завоювали вісімнадцять нагород, чотири золотих, вісім срібних та шість бронзових. Депутатська комісія Дніпропетровської обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту під головуванням Михайла Кошляка спільно з головою обласної державної адміністрації Сергієм Лисаком Підтримала пропозицію щодо відзначення усіх наших спортсменів, як олімпійців, так і паралімпійців. Чемпіони та учасники тридцять третіх олімпійських і сімнадцятих паралімпійських ігор отримають обласну стипендію за кращі результати. За перше місце сімсот тисяч гривень, за друге п'ятсот тисяч, за третє триста тисяч гривень, за четверте місце сто п'ятдесят тисяч гривень. Усі інші учасники отримають по сто тисяч гривень, тренери призерів п'ятдесят відсотків від суми підтримки своїх спортсменів, тренери стипендіантів у сто п'ятдесят тисяч гривень тридцять тисяч відсотків. Баскетболісти Дніпра в рамках підготовки до двох матчів кваліфікації Кубка Європи ФІБА проти румунської Констанци і старту нового вітчизняного сезону провели перші з чотирьох запланованих на вересень місяць контрольних поєдинків, де їхнім суперником на майданчику рідного палацу спорту «Шинник» було Запоріжжя. Статус зустрічі, звісно, наклав відбиток на її хід, хоча від початку було добре помітно, що господарі переважають гостей за всіма компонентами гри, що вони красномовно засвідчили перевагою плюс двадцять, з якою команди пішли на велику перерву. Після неї малюнок подій не змінився. Щоправда, запоріжці на момент фінальної сирени змогли скоротити відставання, але не більше – вісімдесят дев'ять сімдесят два, сімдесят сім на користь підопічних Володимира Коваля.
Команда знаходиться під навантаженням фізичним, ми знаємо це. І дуже важко було і бігти, і заставити себе грати в захисті, але хлопці молодці. По-друге, є багато моментів в захисті, над котрими нам треба працювати. І вже завтра ми почнемо, почнемо це робити. А позитив те, що хлопці добре бігли і відчували один одного в бистрому нападі. І це мені сподобалось. Ми намагалися грати в швидкий, швидкий, швидкий баскетбол. Це дуже добре. Я, я задоволений цим спарингом.
Дніпровці тезки Івани Футрик і Довгодько у складі четвірки разом з Юрієм Івановим та Миколою Мазуром і Терновою Анастасією Козир стали чемпіонами світу з прибережного веслування у класі човнів сі ем чотири ікс плюс, змагання якого фінішували в італійському місті Генуї. Четверо боксерів з п'яти Дніпропетровщини завоювали медалі на чемпіонаті Азії серед школярів, юнаків, дівчат та юніорів з боксу, що завершився у Аль-Айн Абу-Дабі, Об'єднані Арабські Емірати, і зібрав понад чотириста шістдесят атлетів з двадцяти шести країн світу. Золоту нагороду виборола Ксенія Коцогуб, Богдан Смоляк став срібним призером, бронзові відзнаки Васі Ткаченко та Данила Стригунова. Автограф-сесія і перший в Україні, і саме у Дніпрі майстер-клас від молодої, вродливої і не по роках титулованої спортсменки, бронзової призерки Олімпійських ігор в Токіо, дворазової чемпіонки світу і триразової Європи з дзюдо Дар'ї Білодід.
Ми писали, ми трудились, наші пальчики втомились. Подібні слова сповна могла мовити бронзова призерка Олімпійських ігор в Токіо, дворазова чемпіонка світу і триразова Європи з дзюдо Дар'я Білодід. Принаймні, її права рука, мабуть, не те, що зморилася, а навіть оніміла від десятків, сотень підписів, які вона майже протягом години залишала на своїх світлинах у ході автограф-сесії, яка передувала проведенню першого в Україні і саме у Дніпрі майстер-класу молодої, вродливої і не по роках титулованої спортсменки, навчання в якому ініціювала, започаткувала і планує зробити традиційним заходом, і не тільки у нашому місті, Федерація дзюдо України на чолі з її очільником Михайлом Кошляком.
В такий складний час нам дуже приємно, що така людина к нам завітала і наші дітлахи отримали максимум емоцій. Обратіть, будь ласка, внимание, яке кількість дітей участвує в мастер-класі. Дуже приємно.
Перевівши подих після автограф-сесії на стислій урочистій церемонії відкриття майстер-класу, Дар'я була приємно вражена, якщо не більше тим, що її урок на татамі великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста зібрав понад триста дзюдоїстів і не тільки, але й прихильників інших бойових мистецтв різних вікових категорій не лише Дніпра, але й сусідніх міст та населених пунктів, які завітали сюди, щоб пройти у неї навчання і взяти собі на озброєння кращі взірці техніки зіркової спортсменки і бодай на йоту покращити та удосконалити у такий спосіб власну майстерність.
Для мене це велика честь приїхати сюди, побачити таку багату кількість діточок та поділитися з ними своїм досвідом. В свої двадцять три в мене дійсно дуже великий досвід дзюдо. Я багато всього пройшла, багато цікавих моментів, і коли зараз є можливість поділитися цим досвідом з дітками, для мене це приємні відчуття. А я буду показувати свою коронну техніку, це мої там основні кидки та перевороти в партері, якими я вигравала чемпіонат, чемпіонати світу, чемпіонати Європи та ставала призеркою Олімпійських ігор.
І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.